27 березня світова спільнота відзначає Міжнародний день театру. Свято, що об'єднує всіх, хто присвятив своє життя сценічному мистецтву. Це особливий день для акторів, режисерів, сценографів, музикантів та всіх, хто творить на сцені та поза нею. Напередодні свята відбулися урочистості, під час яких міський голова привітав колектив Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки з їхнім професійним святом, відзначивши їхню самовідданість і любов до мистецтва.
Хочу подякувати кожному з вас за те, що ви постійно втілюєте нові проекти, за те, що в даний час у нас вже також реалізується проект для наших вразливих верств населення. Хочу подякувати за те, що даруєте нашим мешканцям хвилини радості, за те, що ви дійсно лікуєте наших мешканців своєю роботою, своїм мистецтвом.
Під час урочистостей міський голова вручив головному режисеру театру Сергію Чулкову подяку від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Також працівники театру отримали обласні та міські нагороди за вагомий внесок у розвиток мистецтва, збереження та примноження театральних традицій. Попри всі виклики, театральний колектив продовжує працювати, створюючи нові постановки, втілюючи сміливі ідеї та долучаючи до мистецтва все більше людей.
Ми зібрали представників різних верств театральної спільноти. Тут і актори, і гримери, і інженери. Ми ж бачимо тільки те, що на сцені, але за цим прячеться дуже великий-великий труд, труд багатьох. Наш театр знаходиться в постійному творчому пошуку, він ніколи не зупиняється. Бачите, за останні роки у нас вже не одна сцена, у нас вже три сцени. У нас вже не одна будівля театру, у нас три будівлі театру. Я хочу підкреслити, що все це відбувається за допомогою Андрія Леонідовича, бо він дуже багато приділяє уваги розвитку культури в нашому місті.
У найважчі часи сцена продовжує жити, даруючи людям світло, надію і віру. Вистави допомагають осмислювати дійсність, співпереживати героям, знаходити відповіді на складні питання. Особливо сьогодні, у складні воєнні часи, театр стає місцем, де можна знайти розраду, відновити сили, відчути підтримку.
Театр потрібен людям, аби хоч трохи відпочити, відволіктися від буденних справ. Дуже багато в нас переселенців є з інших міст. Дуже багато військових приходить, які приходять на відпустку, їм хочеться просто відпочити. У нас є ляльковий театр, ми багато працюємо для маленьких діточок. Ми виховуємо молоде покоління прямо зі школ, з дитячих садків, тому що в нас дуже багато дитячих вистав і у нас дуже багато вистав української класики, світової класики.
Театр завжди був більше, ніж просто розвага. Він віддзеркалення суспільства, його голос і душа.
Ми один з перших театрів, який почав працювати під час повномасштабного вторгнення. Наша директорка Маргарита Андріївна одразу організувала роботу театру так, щоб ми одразу могли працювати, тому що людям потрібен театр. У нас зараз багато глядачів, які переїхали з інших міст. І просто серце крається, коли чуєш ці слова, коли вони приходять до нас і вони дякують за виставу. Вони кажуть, що ми просто прийшли і на 2,5 години забули про все, що відбувається навколо, отримали якусь перезарядку. Правда, це дуже багато чого варте, коли ти чуєш вдячність людей, які знають, що таке біль, що таке трагедія, які розуміють, для чого ми це робимо.
Колектив міської інформаційної служби приєднується до всіх теплих слів та побажань улюбленому театру, нескінченного натхнення, вдалих імпровізацій, майстерних мізансцен і щирих нестримних овацій після кожної прем'єри.